Добрий вечір. На продаж будуть сьогодні такі запчастини. До плугів, диски, кучники, до культиватора, МТЗ, ножі різні. Розпочнемо ми з пружин. Отака пружина на граблі 100 гривень. Такі пружини різні. 8 штук 150 гривень. Розміри приблизно такі. 10. Видно. Далі такі пружини. 13 штук 250 гривень. Розміри 19,5. І так переміряємо. 11. Такі пружини 14 штук 270 гривень. Розміри даю 11 на 6 сантиметрів. Така пружина 300. Далі такі пружини. Тут різні. За 4 штуки 150 гривень. Дріт такий, колючка нова. 1200 гривень, 32 кілограми. Такого стану. 32 з плюсом там. Він новий, тільки що під'їхав. Далі такі речі. Стакан ДТшка 200, є кількість. Лопата 150. На колеса нові. Пара 200. Хто візьме два комплекти, за 350 віддам. Алюмінієві речі по 400. Ця 150. Під НШ балон 100, товстостінний. Далі ромашки. Розміри такі. На сковорідки, мабуть, 400 гривень штука. Такого стану. В наявності 3 штуки. Бритви. 3 лівих, 3 правих. 850 гривень. Кріплення в подарунок буде. Викрутите, бо там болтик зломаний. Датчики 200 пара. Такі з імпортної сівалки. 200 гривень за 3 штуки, один без підшипника. Такі тяжкі по 200. Патрони. 4 штуки 200 гривень. Цей знімав, он щось не знаю. Новий власник розбереться. Така тяжка 150. Далі так струбцинка така, чи це якийсь випресовувач, дивіться самі. Такого стану. 250 гривень, все крутиться. Такі речі. Квадрат 30 на 30. 100 гривень новий. Тут квадрат 30 на 35, теж 100 гривень новий. Лебідочка така на 500 кілограм.
Все працює. 600. Далі такі до культиватора. Пара 250. 250 пара теж. Це на резинову ленту, на картофелекопалку. До СЗшки 300 гривень. 5 штук. За 5 штук 300 гривень. Далі до СЗшки 200 гривень оцей комплект. Це окремо 100. Ну, хто візьме в парі, гривень 270 поїде. Далі до СЗшки 345 діаметр 200 гривень. 340 170, 335 170. СЗшку проїхали, такі диски на відрізні беруть. 37,5 см, підшипник крутиться, маркування в них таке. Тільки 4 штуки є. Цей стан такий, а ці три трішки підтерті, як бачите. Ну, вони працювати будуть, діаметр здоровий. 200 гривень за штуку. Лапи такі 150, нова, теж 150. 350 за 5 штук бритви. Нові. Теж нові, 9 штук 250 гривень. Ще познаходив те, що було. Далі такі одна штука 30 гривень. До фрезерного культиватора. Купуємо все, що залишилося. Знижки не буде на ці речі. Хто забере всі, значить по 30 гривень порахую. Куди далі знижувати, як один ніж, я подивився, він вартує нормально. Ну якість, це ще якість тих часів. Далі такі були в мене, ески такі були, продав, а піднесли, ось дивіться, підчистив, вони нові. 13 штук 650 гривень наконечники. Вони нові. Тих часів випуску. Тиски такого плану 500 гривень. Тут губка приварена, 8 см ширина. Немає всередині гайки. Такий стан. Такі тиски, все тут працює, 300 гривень. 4,5 губки. Далі такі пропустив рейки. Довжина 43,5, так. 300 гривень, якщо хто буде брати одну. Пара, такий стан, пара 500.
Ця річ. Тут 11,4 я наміряв, 300 гривень, ластохвіст, розміри такі. Такого стану. Далі нова секція до овочної, мабуть, сівалки. Такий стан. Вона не працювала, як бачите. 1200 ціна. Дивіться, всередині стан. Все тут гарно в красці. Все крутиться. Ну, зберігалося ж на дворі. Я думаю, тут все гаразд. І ціна така. Тут теж не працювало, все в фарбі. Ціна 1200. Кому потрібно будуть, є такі секції, знаю, де знайти. Там далі вони в зборі з пружинами, тільки немає всіх дисків. Звертайтеся. З ціною вирішимо, поїду заберу. Далі. Отакі нові речі. На роу чи куди вони, де ще третя була. Воно нове. Змащене воно. Пара 500. На косарку роторку 250. 500 на вижимний на ниву новій складу за 4 штуки. 350 будете запаски свої підіймати. Тут трос, все тут гарно. 350 гривень. Карбюратор такого плану знімав з нового пускача. Ну, бачите, зберігання хромало в ньому. Ну, він новий. Вартує 400 гривень. Тут он резиночка, бачите, він новий. 400 гривень. Огляд запчастин на плуг. Лемеші 250, цей теж 250. Такий стан. Ці за 3 штуки 500 гривень. Такого стану. Такий стан. Ступиця опорного колеса 600 гривень. На плуг. Такий стан. Там підшипник далі вон є, бачите. Телефон для зв'язку Viber. Стійка така 1500 гривень. Тут отвори цілі. Тут отвори не виламані, ніде нічого. Тут такий стан. Все ціле, не варилося. Тут такий стан. Маркування таке, тут такий стан. Можливо, кому ще потрібно буде. І знаю, де ще такі знайти, тільки отут, отак тріщина. А тут немає, як бачите. Звертайтеся. З ціною вирішимо, поїду заберу. 1500 гривень. Далі новий відвал такий. 750 гривень. Розміри всі видно. Тут по стандарту воно все підходить, тільки висота і тут під здорову грудинку. Він новий тих часів. 750.
Далі такі диски. Куди вони? Пара 400 гривень, 342. Оце пара 400 гривень. Тут 340, теж 400 гривень пара. Такі диски пара 700. 43 в діаметрі. Такого стану. Хто сварочкою вирізав, то можна позаварювати. Пара 700. Далі ступиці МТЗ 50, 300 гривень. Ця ступиця, тут підшипники стоять 75-12, 75-10. Такого стану. 500 гривень. Ця теж 500 гривень. Тут 100. Тут не перевіряв. Теж 500. Гвинт такий 500 гривень теж. Все тут гарно. Тугенько все. На культиватор кудись чи кудись на тягу піде те, що потрібно. Запчастини МТЗ. Захист ВОМ 350. 300 з Молдавана. Все тут з отвором більш-менш. Тяга радянська, добавка 500. Не крутиться. Як бачите, ну люфта нема, трішки є. Тут отвори гарні. Кришка 1000. Мабуть, з якоїсь машини, бо бачите, ось прикручений, маркування там таке. Тут такий стан. Тут різьба є. Отут проблемне місце ціле, як бачите. Далі такий стан. 1000 гривень. Дозатор 1000. Такий стан. На переднє місце 1000. Шліци такого стану. Тут такий стан. Обігрівач не знаю, з якої техніки 700. Вироблене в Союзі. Підключав, дує. Радіатор не перевіряв, ну, мабуть, ціленький. 700 гривень. Отакі з ящиком. Роздивіться, там різні. Там я ще понаходив в гаражі, понакидав тут. Тут все різне таке. З ящиком 600. Домкрати. Запитували там. Значить, Міоловський домкрат 1000. Скільки тонн не скажу, мабуть, теж 12. Такого стану. Тут все крутиться. Люфта немає. Не додавав нічого, не перевіряв. Оце так, як підіймає, опускаєш, єдине перевірив і все. Цей домкрат теж тут все гарно, люфта немає тут. Теж піднімає. 1000 гривень, 12 тонн. Все з ним, я думаю, чудово. Подобавляєте масла, обслужите його. По 1000 гривень домкрати розповів. Пара таких дисків на 6 шпильок 1000 гривень. Стан такий. Один і інший.
Огляд редуктор. Він новий. 2200. Стан, дивіться тут. Питань нема по ньому. Тут 28, тут 40, тут шліцева і тут шліцева. Дивіться, він новий. Трішки прикусує, потрібно змазати або відрегулювати. А так нормально все. 2200. Тут ніде сколів, тріщин немає. Запчастини до культиватора. Оце що понаходив, хлопці. Це весь залишок, за цей весь комплект 800 гривень. Тут і прижими, і це, мабуть, нова. Це беушна. Такий стан, дивіться. За все це 800 гривень. Цепи. Два куски по 1,35 м, один кусок 1,25 м, 250 гривень з карабіном, такий стан. Товщина 7, 5,6 метра, 400 гривень. Кому не принципово, що ржавий, купуємо, земля його від піскоструї. Корівку прив'язати або ще щось, ще попрацює. Талька такого плану. Дивіться, довжина цепів, тут все з гачком гарно. Ролик тут є, цеп нормальний. Отут я такі, мені такі принесли, не було в цих катків, я думаю, що ходить. Вона працює, як бачите, вона крутиться, все. Такого стану. Маркування може буде видно, кому може ні. Черв'як такого стану. Тут такий стан. Ціну видно. Циліндри. Це як було, таке я нічого не задвигав, нічого не робив, протер тільки шток, демонструю вам. Це із мене такий був циліндр, шток такого плану. Тут є незначне забиття, але по ньому працювати буде. Ціна 800 гривень. Довжина штоку 47 см, 500 гривень, тут 32. 47 це звідси до сюди. 500 гривень, шток ідеал. Це тут гарно. Такий циліндр 700 гривень. Шток 22, вихід штоку 32 см, гільза по наружі 50. І під'їхав ось свіженький циліндр, тільки що протер. Діаметр штоку 30, вихід штоку 52, гільза по наружі 50, 800 гривень. Такий стан. Шток тут гарний. Як бачите, оце в одному місці. Він по ці пори тільки заходить. Оця манжетка потрібно, мабуть, перебирати, вона виходить. Довжина штоку 52 см. Відправка, як завжди, пошта повна оплата, нова пошта, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.